Розділ 29 павук. Аліф, лям, мім Невже люди думають, що їх залишать у спокої та не будуть випробовувати лише тому, що вони скажуть ми увірували. Ми випробовували тих, які жили ще раніше. Аллах неодмінно знатиме тих, які говорять правду, і тих, які брешуть. Невже ті, які чинять злі вчинки, вважають, що зможуть випередити нас. Погано ж розсудили вони Ексії. А якщо хтось сподівається на зустріч із Аллахом, то призначений Аллахом строк неодмінно настане він всечуючий, всезнаючий Хто веде боротьбу, той веде боротьбу тільки для себе. Воістину Аллах не потребує жителів світів. Тим, які увірували і робили добро, ми простимо злі вчинки їхні та винагородимо кращим за те, що робили вони. Ми заповіли людині добре ставитись до батьків. А якщо вони будуть силувати тебе додавати мені рівних, про яких ти нічого не знаєш, то не слухайся їх. Ви повернетесь до мене, і тоді я сповіщу вас про те, що ви робили. А тих, які увірували й робили добро, ми введемо до праведників. Серед людей є такі, які говорять ми увірували в Аллаха. Але щойно вони постраждають заради Аллаха, то сприймають людську спокусу за кару від Аллаха. Та якщо прийде перемога від Господа Твого, вони скажуть ми були з вами. Хіба Аллах не краще знає те, що ховається в серцях жителів світів. Аллах неодмінно знатиме тих, які увірували, і неодмінно знатиме лицемірів. Невіруючі говорять віруючим, ідіть нашим шляхом, і тоді ми візьмемо на себе ваші гріхи. Але ж вони не візьмуть на себе жодного гріха. Во істину вони брехуни. Вони понесуть свій тягар і, разом зі своїм, ще й інший тягар. А в день Воскресіння їх неодмінно запитають про те, що вони вигадували ми відіслали нуха до його народу, де він пробув тисячу років без п'ятдесяти. Тих людей вразив потоп, бо вони були нечестивцями. Ми врятували його і тих, хто був у ковчегу, і зробили його знаменням для світів ексії. Ось Ібрагім сказав своєму народу поклоняйтесь Аллаху й бійтесь його. Так буде краще для вас, якби ви тільки знали. Замість Аллаха ви поклоняєтесь ідолам та вигадуєте неправду. Воістину, ті, кому ви поклоняєтеся замість Аллаха, не здатні дати вам наділ. Шукайте свій наділ в Аллаха, поклоняйтеся йому і дякуйте йому. До нього ви повернетесь. Якщо ви вважатимете це брехнею, то так само вважали це брехнею і народи, що жили раніше за вас. Воістину, посланець повинен тільки передати ясне послання. Невже вони не бачать, як Аллах створює творіння вперше, а потім творить знову? Воістину це легко для Аллаха. Скажи йдіть землею та погляньте, як він створив творіння вперше. А потім Аллах здійснить останнє творення. Воістину Аллах спроможний на кожну річ ексів. Він карає, кого побажає, і милує, кого побажає. До нього вас повернуть. Ви не врятуєтесь ні на небі, ні на землі. Немає у вас, окрім Аллаха, ні покровителя, ні помічника. Ті, які не вірують у знамення Аллаха та зустріч із ним, утратили надію на мою милість. На них чекає болісна кара. Відповідь народу Ібрагіма була лише така убийте його або спаліть. Та Аллах врятував його від вогню, воістину в цьому знамення для віруючих людей. Ібрагім сказав замість Аллаха ви поклоняєтесь ідолам тільки тому, що маєте в земному житті взаємну любов. Але потім у день Воскресіння одні з вас зречуться і проклянуть інших. Вашим притулком буде вогонь і не буде у вас помічників. Люд повірив йому. Тож Ібрагім сказав Я збираюся здійснити переселення заради свого Господа. Воістину, він всемогутній, мудрий. І ми дарували йому ісхака та Якуба, і дарували його нащадкам пророцтво і писання. І ми дали йому винагороду в земному житті, а в житті наступному він буде разом із праведниками. Ось Люд сказав своєму народу Воістину, ви чините таку мерзоту, якої досі не чинив ніхто з жителів світів. Невже ви ходите до чоловіків, перекриваєте дороги та робите відразне на своїх зібраннях? Та відповідь його народу була лише одна я винам кару Аллаха, якщо ти говориш правду. Той сказав Господи, допоможи мені проти нечистивих людей. Коли наші посланці прийшли до Ібрагіма з радісною звісткою, то сказали ми вигубимо жителів цього селища. Воістину, його жителі несправедливі, той відповів Але ж там люд. Вони сказали ми краще знаємо, хто там. Ми врятуємо його разом із родиною, крім його дружини, яка залишиться. Коли наші посланці прийшли до люта, він засмутився через цей зніяковів. Ті сказали не бійся та не журись. Ми врятуємо тебе разом із родиною, крім дружини, яка залишиться. Ми зійшлимо на жителів цього селища Кару з неба за те, що вони поширювали безчистя. Ми залишили від нього ясне знамення для людей, які розуміють. До мадь'янітів ми відіслали їхнього брата Шуейба. Він сказав, о люди, поклоняйтесь Аллаху, сподівайтесь на останній день та не поширюйте безчистя на землі. Але ті вважали його брехуном, їх спіткав землетрус, і вони залишилися мертвими в своїх будинках І адити, і самодити. Ви ж бачите їхні житла. Шайтан прикрасив їм учинки їхні та збив зі шляху, хоча вони й були уважними. І Карун, і Фіраун, і Гаман. Муса прийшов до них із ясними знаменнями, а вони вивіщилися на землі і не змогли уминути нас. Кожного ми скарали за гріх. На декого з них ми наслали кам'яний дощ, інших уразили криком, інших поглинула земля, а ще інших ми втопили. Аллах не вчинив із ними несправедливо вони самі були несправедливі до себе. Ті, які беруть собі покровителів замість Аллаха, подібні до павука, який зробив собі житло. Але ж найслабше житло житло павука. Якби вони тільки знали сі сі як сві. Воістину Аллах знає всіх, до кого вони звертаються замість нього. Він всемогутній, мудрий. Такі притчі ми наводимо людям, але розуміють їх тільки знаючи. Аллах створив небеса і землю в істині. Воістину в цьому знамення для віруючих. Читай те, що було відкрито тобі з писання та звершуй молитву. Воістину, молитва стримує від розпусти й неприйнятного, але згадка Аллаха важливіша, і він знає те, що ви робите як сві. Якщо ви сперечаєтеся з людьми писання, то робіть це за допомогою найкращого. Це не стосується тих із них, які несправедливі. Скажи, ми увірували в те, що зіслано нам, і в те, що зіслано вам. Наш Бог і ваш Бог один, і ми віддані йому. Так ми зіслали тобі писання. Ті, кому ми дарували писання, вірують у нього. Є серед них ті, хто вірує в це, а заперечують наші знамення тільки не віруючи, як свії. Раніше ти не читав жодного писання і не переписував його своєю правицею. Інакше прихильників брехні охопив би сумнів. Та ж ні. Це ясні знамення в грудях тих, кому дано знання. А заперечують наші знамення тільки несправедливі. Вони говорять, чому не зіслано йому знамень від Господа його. Скажи знамення тільки в Аллаха. А я тільки ясний застерігач. Невже їм недостатньо того, що ми зіслали тобі писання, яке ти їм читаєш? Воістину в цьому милість і нагадування для віруючих людей. Скажи, Аллага достатньо як свідка між вами і мною. Він знає те, що на небесах і на землі, а ті, які увірували в неправду і не увірували в Аллаха, неодмінно зазнають втрат. Вони просять тебе прискорити кару. Якби не встановлений строк, то кара вже прийшла б до них. Вона неодмінно прийде до них раптово, коли ті й не відчуватимуть Вони просять тебе прискорити кару. Воістину геєна неодмінно оточить невіруючих. Того дня кара вкриє їх згори і з під ніг. Їм скажуть скуштуйте те, що ви чинили. О мої віруючі раби. Воістину, земля моя широка. Тож поклоняйтеся мені. Кожна душа зазнає смерті, а потім ви повернетесь до нас. Тих, які увірували й робили добро, ми неодмінно поселимо у кімнатах раю, де течуть ріки. Прекрасна винагорода тих, які роблять добро, які мають терпіння і покладаються на свого Господа. Скільки тварин не здатні зробити собі запасів. Аллах наділяє їх і вас. Він всечуючий, всезнаючий. Якщо ти спитаєш у них, хто створив небеса й землю та підкорив сонце й місяць, то вони неодмінно скажуть Аллах. Як же вони заблукали? Аллах збільшує та зменшує винагороду тим із рабів своїх, кому побажає. Воістину, Аллах про кожну річ знаючий. Якщо ти спитаєш у них, хто проливає з неба воду, оживлюючи землю після її смерті, то вони неодмінно скажуть Аллах. Скажи хвала Аллаху», Але ж більшість із них не розуміє Життя в цьому світі лише гра і забава, а наступне життя справжнє, якби вони знали. Коли вони сідають на корабель, то звертаються до Аллаха, щиро сповідуючи його релігію. А коли він рятує їх і виводить на сушу, то вони знову стають багатобожниками. Так вони можуть виявити свою невдячність за те, що ми їм дарували, і насолоджуватись благами далі. Але скоро вони дізнаються. Невже вони не бачать, що ми зробили це святилище безпечним, а поза ним на людей нападають? Невже вони вірують у неправду і не вірують в Аллаха як свії? Хто ж найсправедливіший за того, хто зводить наклеп на Аллаха або вважає істину за брехню, коли та прийшла до нього? Хіба не в геїні буде притулок для невіруючих? А тих, які ведуть боротьбу заради нас, ми неодмінно поведемо нашими шляхами. Воістину, Аллах, із тими, які роблять добро.